Вірш Лесі Українки "Зоря". Крізь темноту самотню зорить одинока зірка ясная, її промінь так гордо горить, не страшна їй темнота нічная. Гордий промінь в тієї зорі, та в нім туга палає огниста, і сіяє та зірка вгорі, мов велика сльоза промениста. Чи над людьми та зірка сумна променистими слізьми ридає, чи того, що самотня вона у безмірнім просторі блукає.